Родинна зустріч відбувається сьогодні саме тут, на подвір'ї ліцею «Домінанта» Дніпровського району міста Києва.
У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки.
Випускникам бажаю щасливої, довгої, доброї долі в мирній, процвітаючій Україні. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Ми, українці, об'єднались як один і виборюємо право жити на своїй землі. Родинна зустріч з нагоди завершення 2024-2025 навчального року. Ми всі сьогодні маємо з вами змогу подякувати нашим героям. А сьогодні ми вас вітаємо з цією визначною подією в житті вашому, в житті закладу освіти. Зичим високого лету, щасливої долі і успішних відповідей на всі ті питання, які вам поставить майбутнє доросле життя. В добру путь, наші випускники! Без родини нема ні держави, нема народу. Родина – оце ключова спільнота. Дякуємо родини за прекрасне виховання дітей. Дорогі колеги, вітаю і дякую за ще один неймовірний рік. Він, правда, був неймовірний. Ми з вами справилися.
Яскраво сонце в небі сяє і двері в школу відкриває.
Будьте розумні, йдіть вперед до своєї мети, і нехай все у вас буде добре.
Ахіллес – це наше небо, міць і слава старих днів. З висоти несуть відплату кожен постріл ворогів. Ахіллес, нескорені крила, Україна в наших серцях, з неба летить справедлива кара.
Бажаю всім нам, нашим дітям і здоров'я, і удачі, самовдосконалення, перемоги і мир тільки через наші перемоги. З святом! Слава Україні!
Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям. Ніколи не забудемо ми вас.
Сьогодні ми відзначаємо кращих із кращих, хто приніс перемоги закладу.
Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в
Відзначаємо кращі учнівські колективи.
І сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок останній шкільний.
І вітаємо кращих педагогів року.
Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, Залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах.
Зустрічайте учнів 11 класів!
Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Останній дзвоник нам сьогодні продзвенить.
Але чомусь сумною стала мить.
І більше не прийдем сюди дітьми.
Бо швидко подорослішали ми.
Тут вчились ми, співали і жили.
Сьогодні ми до цього підійшли.
Розлетимось по ним, немов пташки.
Мережива незвідані стежки.
І свято вересневе буде не для нас.
Як швидко у житті спливає час.
Не дай зігнутись від нелегких проблем.
Не дай упасти під житейським тягарем.
Щасливі зорі усміхнуться нам.
Ми летимо назустріч всім вітрам.
Крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой.
Шановні одинадцятці, оце випуск, оце клас. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті.
Сил, здоров'я і добра. Ми вчимо за вас рівнятись, бо ви гордість золота.
Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах. Дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний.
В нашій школі затишно й привітно, ми йдемо до друзів в світлий клас. Наші вчителі завжди чекають, зустрічають посмішками нас. Будемо завжди ми пам'ятати, домінанта наша альма-матер, ти колиска наша і надія.